Всім привіт! Ціни в Бедренки. У нас сьогодні число, вон вам видно, я думаю, четвертий місяць, двадцять четверте число, вісім чотирнадцять вечора. Дивіться, яєчка дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять, це здорові. Упаковочка така, двадцять штучок. Курс злотого десь вам напишу на екрані, щоб ви знали. З вас підписочка, поїхали дивитися. От бачите, вже стрілочками зробили, щоб не путались. Яєчка десять штучок, одинадцять злотих. Примерно так. Це в середньому. Тоді всякі джеми. Давайте дивитися, що будемо дивитися. Мед польський. Видно вам полкілограма. п'ятнадцять п'ятдесят, джеми шість сімдесят дев'ять, недорого. Ці от сім двадцять дев'ять. Ви поняли, вот цена, вот продукт, правильно, правильно. п'ять, сім, от п'ять сорок дев'ять, чотири. Ой, які хороші. Оце от добра штука. Ви казали вам сказати, от добра штука, чокофіні і прочі нутели. Це не вон. А ну-ка, соберись. Я думаю, хорошенько видно. А оце от уже серйозна заявка. Береш баночку огурчиків, друга за один злотий. Тільки скільки перша стоїть, щось не бачу, нічого не бачу. Ну, зараз узнаємо, зараз я візьму собі, наверное, баночок дві. Вони добрі, люблю такі огурчики. Последні пару днів начав таку от всяку чепуху брати. І з этим от полкилограмма сім п'ятдесят. Тут дело не в ціні, дело в том, що з молочком потім його бадяжиш, і добра штука, ну быстро перекусить, чого нет. Так що лайк за оці всякі несквіки і прочее. Вон воно іде. сім п'ятдесят за півкіло, вообще недорого. Тоді всякі до <clears throat> спагетті п'ять п'ятдесят дев'ять, п'ятсот двадцять грам. Вкусні теж непогані, мені нравляться. Но вже теж зараз сильно не беру, тому що вже нажерся. Потім мряху в конце покажу свою круглу, будете знати. чотири дев'ятнадцять, п'ять макарошки. Разниці взагалі не бачу, дорогі, дешеві. Отакі десь теж брав, непогані. Акції просто тьма. От три плюс один, три береш, четверта в подарок. Ну чим нет. І приходиться брати три пачки, і четверта получается і безплатно. Отакі раніше була акція, я десь брав дві береш, дві в подарок. Часто. Вон три плюс один, три плюс один, три плюс один. Сейчас дальше вам покажу акції інтересні. Майонези. Кстати, непогані майонези. Щось ціни я тут не бачу. От соуси два плюс один. Зачем мені три соуса сразу, я пока не знаю. Мівінки, мівіночки. Угу. два, три. Оце от непогано, чотири двадцять. І ця непогана. Ну, я люблю гостре таке, щоб аж сльози йшли. Молочко. три сімдесят дев'ять, три два жирність. Угу. От три сімдесят дев'ять отаке. Лачка. Що? А, таке я брав от. Чи яке я брав? Отаке от я брав.
Или вот, например, мор- молочко. Два береш, два в подарок. Ну, чим вам не хороша ціна? Це получается ціна, якщо за чотири вже посчитано. Ну, то есть сто гривень за чотири літри. Кетчупи, можем бути інтересні кетчупи. дванадцять дев'яносто дев'ять за почти килограмм. Ого. дев'ятсот дев'яносто грамм. Начинается. Паста. Вот, до спагетти тоже. Ну и чаи. Без чая никуда. Ни туда, ни сюда. Це не по-божески вообще. Чаї непогані брав, не раз пив, п'ю. Отакі тільки не брав, не знаю, що воно таке. Один плюс один безплатно. Один береш, другий подарок. Ну, ваша любима. дванадцять пак по чотири дев'ятнадцять при закупі дванадцять. То есть ви берете пак по чотири дев'ятнадцять. І таке от пиво. Ну, це щось дороге. Зубр, о боже. Дійшли до пива. Добре, яке мені нравиться. Зараз чорний. Оцей добрий, мені нравиться. Ну, буває, там одну вип'ю в місяць. Хороша. Якщо холодненьке, то взагалі пісня. От дванадцять береш, дванадцять в подарок. Ті, хто люблять пиво, тут можна тут спиваються просто. Ну так, дванадцять бере двадцять чотири бутилки, дванадцять літрів пива. Ах, в бутилках безворотніх дванадцять і дванадцять. Ну, це ж сезон пішов шашлички, щоб люди собі віддихнули. Хорошо, що я не бухаю. Це б уже було б горе, зараз би б два ящика вже додому неслось би. Жінки сказав би, денег немає, естественно. Дітям на конфеты, на пиво є, на, на те немає, знаєте, таких. От теж дванадцять дванадцять. Хм. Неплохо акції, неплохо. А ще колись таке пробував, теж типа сідра пойдет. О, когось визивають на роботу. Салфетки, я знаю, що мене дивляться жінки, дівчата. Ви ж знаєте, скільки вони стоять у нас і скільки тут, от дивіться, три шістдесят дев'ять. Тільки тут ціни щось, коротше, тут вони якось там так зроблені, а тут так зверху вниз. Я колись брав теж щось не те, що. Ну, в общем, треба дивитися внимательно. Ціни хороші. А оце мій любимий відділ, тут приходиш. Це именно те, що доктор прописав, береш так. Зараз надо понюхать. Попшикався. Пахучий, кстати. Вам нельзя передать запах, но пахнет классно. Так, це вам все видно. Якщо вам нравится таке відео, пишіть, я вам більше поснімаю. Просто така штука в супермаркетах, що вічно музика грає. Вчора був в Кауфланді, музика грає. Я не можу зняти. Вернее, я можу зняти, але це вийде не те, що я хотів. От вода мінеральна. Дивіться. шість бутилок по нуль вісімдесят дев'ять. Ще нормальна тема, не знаю, чого такий сок п'ю. Пойдет. Два береш, один в подарок. Та що ж таке? І ціна три сімдесят дев'ять, да? Ну да, він так і був щось до, до долара ближе. Енергетики, вот, п'ять береш, п'ять в подарок. Ну, я нікому не рекомендую пити цю херню. Хоча юлить теж не буду дурить вас, буває, я изредка такий от беру який-небудь. Чисто коли кофе там дома мало випив і кудись на срочно їхати, забіг, взяв один, шандарахнув, ну, гадость. Оце от намного вкуснее, мені нравится. Даже на L G работав, таке давали щось. Вкусно, два сімдесят дев'ять. При закупі скільки там? Трьох. Зачем мені три штуки, я не знаю. Ну що, подивимося по, по этот, покрепче напитки, увеселительні. Ой-ой-ой.
сорок два, сорок два. О, тут ще в подарок щось дають севен ап. Ага. Прикольно. От, виски шістдесят п'ять при закупі двох. Зачем мені дві бутилки, от спрашується, да, така акція? Щоб напитися, обригатися. Ну, мені, вернее, вообще, хоч би даром було, я б його не брав би, чесно, оце б точно не брав би. Та й пиво не брав би даром. Не люблю я ці всі діла, вже свої відпив, наверно. Щоб ви не казали, що там Віталька алкоголік, ще що там. Ні. Мені вже цього хватає. Таке вже взагалі сім год не пив ні грама ото пиво. Изредка. Дивіться, які красиві бутилочки. Красиві, біла смерть. Красиво. Не вздумайте таку херню купляти. Це я вам так чисто ціни, щоб ви понімали. Давайте щось друге вам покажу, чому цю водку. Фу, мене изжога от такого. Фу, блін. Вина. Вон лучше вина якогось візьміть, там изредка та шарахніть. Нормального тільки. Не, не того ж там по чотири злотих за півтори літри, а нормального. Не то, що там з дешевих, ну, типу, вон там п'ять злотих. Е, То я тут бочку мили після нормального, і потім туди налили в бутилку, порошка насипали, і получилось вино. Так що вообще, лучше вообще не пить. Давайте глянемо сладості, та й будемо скоро закруглятися. Наприклад, вот. Добре, оця вся фірма Бонітки добре. Я не знаю, мені все нравится. Ще нічого не було поганого, щоб я з'їв би і мені не понравилось. Именно оце от добре теж брав не раз до молочка, до такого молоко люблю, отаке от всяке. Вкусно. Таке, отаке не брав, не знаю чого. От он щось було. Три береш, три в подарок, ну як не взяти? Другий за один злотий. Я б мене вже пузо як дальнобойщика, мені ще осталось тільки набирати. шість злотих. чотири, вот. Добрі трубочки оці. Не оці, оці от сині. Мені нравляться очень сині. І ще десь з кокосом десь тут є, теж добріші. Дуже добрі. Оці щось три береш, два в подарок. Де камера як пороблена і сьогодні. чотири сімдесят один. Вот, лампочка. три сорок дев'ять. Солярно написано с этим. С датчиком движения, по-моему, и всі оці діла. От шкари, якраз на літо шкари завезли. Пенка. Сковородочки. Ну, скільки стоїть це на ходить шукати, бо тут все навалено, именно, я не знаю, як нашествие Мамая було. Навіть і шукати. Перерили вже гриль, наверно. Набор на гриль. Давайте ще тут трошки пройдемося, глянемо, що тут є. Та й закругляємося, йду щось купляти. Де подивись, фокусується погано, щось н- не нравится. Айфон викинуть його на мусорку. двадцять дев'ять, дев'ятнадцять, ложечки, вилочки. О, оце от добра нутелла, здорова банка, двадцять сім п'ятдесят. Неплохо, очень неплохо. Я взяв би, ну серйозно, у мене вже пузо, вже стараюсь таке сильно не, дуже собі відказую. По рукам сам себе б'ю, щоб нічого не купити такого. два сорок дев'ять, чотири дев'яносто. Ну, зараз все одно щось треба купити собі додому. Ну, естественно, якось ковбаска, ще чого. Ой-ой. Відьорка.
Попкорн. Е, а скільки він стоїть, хто його знав. Тут должно бути було написано, ну непонятно. Все як обычно. От кіндери. Яйко три злотих. Супер ціна. Так, всім пока. Подписуйтесь, якщо така тематика вам интересна. С удовольствием. Преміум мікс, каміс, це що? шість двадцять дев'ять корнішончики малюсенькі. Сейчас мені напишіть опять, що не розбираюся. Може бути, може, ви попробуйте на ходу йти розказувати, записувати, дивитися під ноги. Це все не так просто. З вас лайк, підписка желательно. Це мене серйознішим уровнем мотивує. Снимать вам багато відео. Ну, може, на цей канал не багато, ну стараюся. По возможности, вот вам, пожалуйста, бо спрашивали, для чого твій другий канал. Вот для чого. Все, пока-пока, закругляємось.